Так, беремо кирку, сокиру, трішки їжі. О, друзі, всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і сьогодні я вам розповім, що трапилося у нашому селі. Ну а вам бажаю гарного перегляду. Ну а ми починаємо. Так, розповідаю. Сьогодні я працював у нашому селі. Ну, і я потім розкажу, для чого мені кирка, сокира і їжа. Це я потім розкажу. Сьогодні я працював у нашому селі, там перероблював будинки. Ну, я вже в своїх відеороликах багато перероблював будинок. Там, коротше, перероблював, перероблював я там село. І почув, як двоє селянів говорять е, про е, якесь село там, вик, що треба викрадене вивезти кудись. Я зразу не зрозумів, я там працював будинок, а вони недалечко від мене там говорили. Я зразу не зрозумів, яке село, яке, що викрадене, куди вивезти. Я, коротше, там тихенько підійшов і підслуховую. Вони там говорили, що з нашого села щось, щось накрадене треба вивезти е, кудись, куди я ще поки не поняв. Е, Вони там говорили про якусь машину, що треба, в- що треба того, вивезти е, машиною, поки ніхто не бачить. Я так зрозумів, що у них десь в селі була захавана машина. І того я случайно почув е, напрямок, куди вони мають це все вивозити. Я вже, друзі, не раз замічаю, що в мене ресурси постійно пропадають. Е, коли я приходжу. Ой, так, тут зомбі у нас. От, от про що я кажу, вже не раз замічаю, що у мене тут е, двері ви, виламані постійно, коли я приходжу з роботи. От бачите, от зомбі зайшов, бо були двері виламані. Зараз я ще них не построїв. Е, того. Я почув случ- случайно напрямок. Вони е, це все мали тих два селяна, селянина вивозити на якусь посадку, там, де знаходиться посадка з вишкою, коротше. Ви це не знаєте, але ви де це знаходиться, ви не знаєте. Трішки заговорюсь, ну, друзі, ви знаєте, я таке е, перший раз чую викрадене, і тим більше я ще не раз замічаю, повторюся, що у мене пропадають із сундуків, там кирки, алмаз. От мене сьогодні, ні, це вчора пропала мене алмазна кирка. Я дум, я думав, що це я її, ну я не знаю, може я її загубив.
Коротше, ви не знаєте, де це знаходиться, ну, коротше, блін, заплутаюся, кажу ж, кажу ж, перший раз таке чую, аж не по собі. Я туди, на цю місцевість, дуже багато ходив, ну, не як багато, не дуже часто я туди ходив. Я там гриби збирав, коротше, там вишка, не знаю, чи та вишка там є, тому що я там давним-давно не був, може там вже все по-другому, там має бути якийсь будинок ще стояти, якщо його не знесли. І зараз я сидів в своєму будинку, взяв кирку, взяв сокиру. Про цю новину я навіть до мера нашого не ходив, тому що, ну, ви знаєте, там до мера піти, йому там геть все одно. Я вирішив взяти ось кирку, топори, трішки їжі і, і піти якраз на ту саму площадку. Я тут ждав, поки пропаде дощ. Це, це було, те, що я щойно вам розказував, це було вранці. Я не знаю, чи я дойду до тієї площадки, тому що, ну, я так поняв, що вони і не тільки з нашого села викрадали це все. Я це не зміг записати цей момент, як вони між собою перего- переговорювали, просто того. Ну, мене з собою камери не було. Я знаю, де це приблизно ця місцевість знаходиться. Вона знаходиться ось там, в тій стороні або в тій. Так що я зараз поки буду йти, вам буде нудно дивитися, як я буду просто по лісах ходити. Ну і бачимо, якщо я прийду, то будемо там, не знаю. Ну, я не знаю, чи я її взагалі знайду, тому що я кажу, я там давно не був. Ладно, я поки виключу камеру, тому що у мене на ній заряду вже не дуже багато. І піду шукати. Так, камера пише, все пише. Друзі, дивіться, я пройшов багато по тому лісу, вийшов на якусь галявину, де були квіти. Зараз вийшов, дивіться, взагалі тут почти вся галявина, ні дерева, нічого. І, коротше, ще й дощ пішов, я вже промок навсквозь, іду і ніякої посадки я не бачу. Я надіюсь, що я йду правильно. Не знаю, чи я все-таки до тієї площадки дойду, може я б ще вже заблудився у напрямку, збився повністю, у мене з собою компаса нема. Так, блін, уже камера сідає. Так, друзі, буду знімати по кусочкам е, відео, тому що воно може я не записати, бо вирубиться камера. А ще дощ іде, треба в кишеню сховати. Ладно, друзі, якщо хоча б якесь дерево побачу, то зразу включусь, бо вже промок повністю.
Так, друзі, мені кажеться, я вже точно заблудився. Просто дивіться, іде дощ, я вже повністю промок. Так, що це там таке біле видніється? Береза! Быстрій, біжим під, під неї. Я зразу не побачив. О, о. Хоч уже дощ не капає. Так. Що це таке? Мені кажеться, що я прийшов на ту, на ту посадку. Мені щось ця береза нагадує, але. Так. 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 Друзі, це, це того. Це ця посадка. А ось цей будинок. Але я не пам'ятаю, що там світло. Звідки тут світло? Я не пам'ятаю, що цей будинок був таким новим. Так, давайте підійдемо ближче. Так. Аго. Тихо, тихо. Що це там? Тут є хто-небудь? Ні, тут, мабуть, нікого немає. Так, быстро забігаємо. О! Так, закриваємо двері. І як тут тепло. Хоч тут нема ні того, ні грубки, ні, ні пічки, ну тут дуже сильно тепло. Звідки тут електрика? О, тут скриня. А що тут? Важіль? Хм. О, дивіться, тут цей будинок скоро впаде. А для чого він? Так, ну тут нічого і такого накраденого я не бачу. Що, чому вони говорили, що, ну, сюди будуть вести? Так. Ого, тут так відкривається. Тут у нас нічого немає. Ну, давайте тут відкриємо. Опа. Так. Що тут у нас? Якийсь люк желізний. Не зрозумів. Так, якраз я взяв для цього сокиру. Давайте. Оп, блін. Закрив. Так, хоп. І це. Давайте тут теж також зламаємо. А, ось для чого і важіль. Хоп, відкриваємо. Так, не зрозумів. Скрині? А що тут? <gasps> Нічого собі! Друзі, я так зрозумів. Ось це все накрадене. А тут що? І тут те саме. Як, або якраз і моя кирка, хоча я і надіюся, і хоча я і не думаю, що тут моя. Друзі, це, мабуть, не тільки з нашого села. Давайте заберемо це все. Це не тільки з нашого села. Наше село не було таким багатим. Ось дивіться. Це, дивіться, скільки алмазів. Коротше, я заберу все.
Може, потім викличемо поліцію і роздамо тут не тільки з нашого, тут, мабуть, із всіх сел. Е, З якихось так. Як сюди вибратися? О, так. Странно, а чому тут нікого немає? Чому ніхто це не оберігає? Ні, так, цієї ямки я не помню. Так. Костер? Як він не потух? Тут вже дощ іде. Якийсь столик. А о, якийсь стіл. Опа, якийсь бліндаж, чи що це таке, землянка якась, не знаю. Так, друзі, мене саме більш цікавить, е, чи тут сохранилася вишка. Я пам'ятаю, тут добре була вишка. О, це закінчення. Да, ось ця вишка. Так, там нікого немає. Давайте я вам раді, я, якщо я вже тут, то давайте я вам цю вишку покажу. Так. І вона тут нова якась. Це та вишка була менша. Це якась, а тут що? <gasps> Ух ти! Тут такого не було. І це заборонено вроді тут лук, стріли. Лук, мабуть, не знаю. Давайте також на всякий случай заберемо, мало ли що вони сюди повернуться. Так. Блін, ну дощ, напрямок я забув. Ну, коротше, побігли. Біжимо. Так. Друзі, а якщо вам под- сподобалося це відео, то обов'язково ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Ну а я побіг здавати всі речі і визивати поліцію. Всім пока-пока!